Друзі, усім привіт! Ми сьогодні вибрались на риболовлю. Нарешті! Я вже скучив, якщо чесно, дуже давно не був. Дуже давно з вами не бачився на риболовлі. Сьогодні знову будемо ловити сома на нашій річці Дніпро. Ось така місцина, ось мій товариш стоїть. До речі, у нього є свій YouTube канал. Силочка на його канал буде унизу. Переходьте, підписуйтесь, дивіться. У нього він невеличкий, але скоро виросте. Давайте, друзі, буде цікаво. Щас, зараз все розкажу, покажу, погнали, бо вже темніє. Так, друзі, ну ми вже розклалися. Ось мої палички, це Rubin Cat, три метри рост, тест до шестисот грам, катушка Дам восьмитисячка. Це паличка Extreme Catfish від Mivardi, тест три метри, о, рост три метри, тест до чотирьохсот п'ятдесяти грам, Black Cat восьмитисячка. І ця паличка Power Game від Flagman. Ось така красуня, два сорок рост. Дуже давно вона в мене. Катушка теж від Flagman, Big Cat. Шнур нуль чотири, нуль п'ять і нуль п'ять. Такі грузки. Десь приблизно по двісті грам. Ось такий крючочок. Гамакацу два нуль. Хто не бачив, які монтажі я роблю, є відео на каналі, не полініться і зайдіть і подивитесь. Друзі, ловити будемо на капустянку. А давайте я вам покажу Саніни палки. Катушки, це ж, е, що це? Black... А, катушки це пен, я забув, думаю. Знав, знав такі. Це десять тисяч. Шнур нуль чотири, нуль п'ять, да.
ноль п'ять.
Шнур нуль п'ять, палки з три метри ростом. Булфішинг, три метри рост, до трьохсот грам тест. Це що? Це Black Cat і це Black Cat. Ну, це вообще у нього до шестисот грам, ну це вообще еліта.
До шестисот.
три метри теж, чи більше вони, три двадцять рост.
три двадцять.
Ось такі красунечки, бачите, стоять. Таку палку взяв і сразу хочеться піймати сома на двісті.
На сто.
На сто. Говорить, сто, йому это, двісті не треба, йому на два по сто.
Да.
<laughs> Тільки рибу, а не в одну посуду. Друзі, ну чекаємо десь. Бачите, вже нічого не видно. Вон Санючок вив'яже останній монтаж в нього.
І будемо закидуватись. Вон там наші сусіди, бачу, щось кирпичину просили. Теж, напевно, на соміка. Всі хочуть піймати сома, бачите. Як кажуть мої друзі, це ти багатьох навчив, тепер поїдай ці плоди. Тому ось так от. Ми ще чекаємо десь з півгодинки, десь до пів на десяту, і будемо закидуватись.
Що, друзі, будемо намагатися зловити гарного сома. Е, будемо сподіватися, що це буде трофей, але буде, буде видно.
Да.
Ловити будемо на капустянку. Ш- е, Місцина для нас невідома. Сьогодні в нас штіль, вода стоїть, але мені здається, що через годинку-дві можуть водичку і качнути. Може, тоді буде і результат. Так що будемо чекати. На все.
Так, друзі, ну забросили ми нашу батарею. Три у Санчика, три в мене. Ось така краса. Ну і чекаємо на покльовку. Першу палку закинули чисто на виповзка, другу виповзок з капустянкою, третю капустянка, єдина капустянка. Ми побачимо, на що буде брати. У Саньки теж в такому розпорядку. Забросили одну туди, одну правіше, саму крайню лівіше, одну трошки ближче, одну трошки далі. Ну, взагалі ось так от виходить. Ось таке імпровізоване світло. Ну і чекаємо на покльовочку. Не знаю, як скоро вона буде, але, але повинна бути. Місце для нас нове, тому не знаю, що з цього вийде. Ми тут рибачили теж недалеко, але на цьому місці ми вперше. Дно цікаве, бугри. Дно таке бугристе. Ну, тобто, разне. Ну, а там побачимо, як воно буде. Друзі, от дивіться, покльовка. Друзі, є перший. Ну, маленький.
Навіть такий, що не схожий на сома.
Да? Саня каже, нема. Не схожий на сома. Щось він там впирається навіть.
Такий, може, кілушний. Мені здається, що він.
Зараз достає, а там такий під десяточку, просто, просто сонний.
А ні.
Чи втомлений. Бо у нас жара, зелена вода, жара.
Ну цей взагалі у, у березі взяв на міляку.
А,
Ні, це малеча.
ну, друзі, маленький тут, да, килушка.
Взагалі у березі взяв на міляку. Ні, це малеча.
Ну, друзі, маленький тут, да, килушка. Я такий, зараз відпустимо.
На виповзка з капустяночкою.
Да. Зараз попливеш додому.
Помучати.
Да, друзі, відправляються во своясі. Ну, сусіді там щось дзвонить. Ну, це малеча, блін.
Малеча. Воно який повний живот.
Да.
Все.
Давай, до побачення. До побачення. Друзі, ну що, є перший, да, маленький відпустили, але порадувала нас покльовочкою. Ще була одна покльовочка, але ми її прозівали. Дуже сильно пхнуть воду, навіть двісті п'ятдесят грам трошки підтягує. Так що груза треба добряче, і палки також. Ну, ми будемо ще пробувати, чекати гарного трофейного сома. Але це рибалка, друзі. Я обичний рибалка, я не скажу, що я там суперпрофесіонал. У мене теж буває нульовий результат. Щоб зняти вам кіно, кіно, буває, нам треба з'їздити два-три рази, попробувати місце і потім тільки викласти відео. Тому ви не думайте, що це так просто поїхав, зняв, змонтував, виложив, та і все. Ні, друзі, буває таке, що поїхав, начебто і місце нормально, з погодою не фартануло, чи ще щось. Не подобрав ключик з першого разу, не знайшов на якій, на якій дистанції клює. Тому ось так от. Ми рибалимо далі. Я думаю, що буде цікаво, ми ще щось спіймаємо. Дивимося на це. Єсть. Є, друзі. Є. Ну, я не скажу, що маленький, Санчико, візьми підсаку. Вон вона там лежить. Ну і не скажу, що великий. Не знаю я. Ні, невеликий. Невеликий, Санчик. Невеликий. А такий вперся там щось. Я думав, там кабанчик. Такий десь.
О, впітаний.
Да, впитаний кабанчик.
Такий десь. Ну, два з половиною, три.
Да.
Може, трошки більший. А, ось так от.
Ну, пузатий.
Ну, пузатий, да, такий. Наїдений.
Мордатий, пузатий.
Ех, друзі. Зараз ми тебе, друже, відпустимо. Попливеш во своясі. Ну, ось і закінчилась наша риболовля. Ще було декілька покльовок, але ми їх не реалізували. Ще було чотири зацепи, чотири груза, чотири крючка залишились там у водоймі. Зацепи глухі, доставали там куски коряг. Я так думаю, що є коряжник недалеко. Але не змогли ми його достати. Усім дякую, хто подивився. Буває у нас ось така рибалка, без трофеїв, але покльовка була, сома потримали, сфоткались, відпустили. Так що усім дякую, хто подивився. До зустрічі на риболовлі. Всім пока!